Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер десять одинадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть значення виразу. Поїхали. Перше. У нас три у дев'ятому степені помножити на три у мінус восьмому степені. При множенні степеня додаються. Основа залишається та сама. Тобто у нас буде дев'ять плюс мінус вісім. А ви розумієте, що дев'ять мінус вісім буде правильно один. Тобто це буде просто три. Друге, у нас два у мінус третьому степені помножити на два. Не забувайте, якщо у нас просто число, то це у нас перша степінь. Тобто у нас два в степені мінус три плюс один, правильно. Тобто у нас буде два у мінус другому степені. А так як нам треба знайти значення, тобто розв'язати, перетворюємо його, тобто опускаємо у знаменник, тобто два у квадраті, і це буде одна четверта. Третє. О. одна сьома в степені мінус шість помножити на одну сьому в степені п'ять. Основа залишається та сама, одна сьома, так? Степеня додаються, тобто мінус шість додати п'ять. Тобто це буде одна сьома в степені мінус один. Якщо ми перевернемо, це буде просто сім. Прекрасно. Четверте. Так, одна третя в мінус дев'ятому степені помножити на одну третю у сьомому степені. Дорівнює. Основа та сама, степеня додаються. Мінус дев'ять плюс сім. Тобто у нас буде одна третя, правильно, у мінус другому. Перевертаємо, тобто це буде три в квадраті, так? Дорівнює дев'ять. Фух, п'яте. Так, на ділення переходимо десять у четвертому поділити на десять у п'ятому. Не страшно. Віднімаємо, так, чотири мінус п'ять. Буде від'ємне, так, мінус один. Перевертаємо, буде одна десята. І шосте. У нас вісім мінус дванадцятому степені поділити на вісім у мінус тринадцятому степені. Да, без проблем. Основа залишається та сама, мінус дванадцять мінус мінус тринадцять. А ми знаємо, що якщо у нас два мінуси підряд, це у нас буде плюс. Тобто мінус дванадцять плюс тринадцять. тринадцять мінус дванадцять буде одиниця, тобто вісім у першому, коротше кажучи, це вісім. Ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал, це для мене дуже важливо. Переходимо до другої, як кажуть, частини. Так, сьоме.
сім поділити на сім у мінус першому степені. Не страшно. сім основа та сама, тут у нас одиничка, пам'ятаємо? Так, це буде один мінус мінус один. Тобто, по суті, два мінуси підряд це плюс, тобто сім у квадраті. Дорівнює сорок дев'ять. Є. Восьме. дві сьомих в степені мінус сім поділити на дві сьомих в степені мінус сім. Так, дорівнює дві сьомих, основа та сама, у нас мінус сім мінус мінус сім. Так? Дорівнює, це виходить дві сьомих. два мінуси подряд це плюс, плюс сім. І ми бачимо, що це буде скільки? нуль, так? Тобто дві сьомих в нульовому степені, а це дорівнює одиниці. Так, дев'яте. О, піднесення степеня до степені. Так, дев'яте. У нас три у мінус першому степені до четвертого степені. При піднесенні степеня до степеня, степені роблять, що роблять? Правильно, перемножаються. Тобто це буде три мінус один помножити на чотири. По суті, це три у мінус четвертому степені. Перевертаємо. Це треба знайти три в четвертому степені. три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім, двадцять сім на три – вісімдесят один. Є. Так, десята. Як кажуть, майже на фінішній прямій, так? Не лякайтесь подвійних дужок, тут не страшно. Мінус два і мінус в першому степені. Нам треба перемножити. Тобто у нас буде одна п'ята в степені мінус два помножити на мінус один. Мінус на мінус дає плюс. Тобто у нас виходить одна п'ята до квадрату. Це буде одна двадцять п'ята. Так, одинадцяте. Нам не страшно. Ми можемо відразу перетворити на цілих дві десятих у звичайний дріб. дві десятих, тобто одна п'ята, так? Так, одна п'ята, також, бачите, прямо у нас тавтологія. Так, до куба. Не лякайтеся, що я поставлю. Можете перед цим написати нуль цілих дві десятих. І до мінус першого степеня. Чому я беру в дужки? Тому що якщо у нас десятковий дріб, воно йде, як можна сказати, одним числом. А от одна п'ята у нас має чисельник і знаменник, які треба піднести до е, степені. Отже, у нас буде одна п'ята в степені три помножити на мінус один. Дорівнює одна п'ята на мінус третьому степені. Ну що, перевертаємо. Тобто це буде п'ять у кубі. Так, дорівнює п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять – це буде сто двадцять п'ять. Не страшно ж, правда? І дванадцяте останнє.
Так, у нас сім тринадцятих, тут взагалі не страшно, в нульовому степені до мінус дванадцяти. Так, окей, тобто сім тринадцятих у нас буде в степені нуль помножити на мінус дванадцять. Це буде скільки? Правильно, нуль. сім тринадцятих у нульовому степені. Будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. Все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!